Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми продовжуємо наш проєкт, присвячений медичній паразитології. Ми вже перейшли до розділу гельмінтології. І сьогодні представником, якому ми приділимо увагу, буде ціп'як озброєний або свинячий. Отже, він, цей ціп'як озброєний або свинячий теніа соліум, це збудник теніозу, це являє собою вид цестод родини ціп'яки теніда, теніїда, ряду циклофіліди. Він є паразитом ссавців. Як проміжний хазяїн він використовує свиней, собак, зайців, кролів, верблюдів і, увага, людину, чого не було з попереднім представником Теніаринхус сагінатус, тобто ось цим неозброєним ціп'яком. А ось тут ми, ми маємо такого, такого паразита, який може використовувати людину не, не тільки як остаточного хазяїна, а й проміжного, ще, що є дуже і дуже небезпечним. Отже, далі, остаточний хазяїн – це тільки людина, залежно від стадії життєвого циклу, на якій відбувається зараження, свинячий ціп'як спричинює у хазяїна теніоз, зараження на стадії статевозрілої особини, або цистицеркоз, зараження на стадії личинки. Тобто ось це дуже і дуже така е, важлива відмінність цього ціп'яка, е, що він може все ж таки бути е, ще і, е, ще і викликати зараження на стадії личинки. Отже, поширення цього, цього представника. Він може зустрічатись повсюдно, але частота захворювання більше в Південній Східній Африці, Південній Центральній Америці. В Україні гельмінтоз не часто зустрічається в різних регіонах України. Ціп'як свинячий має довжину тіла два-чотири метра, має стрічкоподібну форму. Тіло гельмінта стробіла складається з тісно пов'язаних сегментів проглотид. У свинячого ціп'яка є від вісімсот до дев'ятисот проглотид, на сколексу свинячого ціп'яка чотири присоски і два ряди з двадцяти двох до тридцяти двох коротких до ста двадцяти мікронів і протяжних до ста вісімдесяти мікронів гачків, які розташовані по колу і нагадують корону.
Сколекс теніасоліум настільки досконало сформований, що дозволяє гельмінту дуже міцно триматися у кишечнику і ефективно протидіяти хвилям перистальтики, які прагнуть викинути його назовні. Через наявність у нього, у нього не тільки присосок, а й гачків, його називають озброєним, на відміну від неозброєного бичачого ціп'яка. До, до того свинячий ціп'як прикріплюється значно міцніше від бичачого, через що практично не міняє свого розташування у кишечнику і спричиняє у місці прикріплення сильне запалення з нерідким больовим відчуттям. Особливість гермафродитних члеників – це трилопатевий яєчник, дві основні частки і одна дрібна додаткова частка. Зрілі членики прямокутної форми розміром дванадцять-п'ятнадцять на шість-сім міліметрів. Довжина членика перевищує ширину в, як в співвідношенні два до одного. Містить розгалужену матку, що має вигляд стовбура, від якого з кожного боку відходять сім-дванадцять гілок. Матка закритого типу, позбавлена вивідного отвору. Кожний членик містить тридцять-п'ятдесят тисяч яєць. Яйця забудовою подібні до яєць неозброєного ціп'яка. Фіна типу цистицерк має вигляд прозорого пухирця розміром з рисову зернину молочно-білого кольору. Заповнена вона рідиною з високим вмістом альбуміну. Ось так виглядає ціп'як озброєний або свинячий. Ми бачимо ось тут уже зрілий членик, ось це яйце, в якому знаходиться онкосфера, шестигачковий цей зародок. І ось тут ми бачимо величиною з рисовою, з рисової зернини, це вже будуть цистицерки в м'ясі. Травна система у свинячого ціп'яка відсутня, як і у інших цестод. В його тканинах присутні особливі протеолітичні ферменти, які допомагають перетравленню тієї їжі, яка надходить до кишечника людини. Здоровий сформований свинячий ціп'як виділяє е, антикіназу, яка нейтралізує ферменти підшлункової залози людини, через що гельмінт успішно протистоїть перетравленню людської травної системи. Але будь-яке пошкодження гельмінта, в тому числі параліч рухливості його проглотид, призводить до втрати такої стійкості, та такий ціп'як буде перетравлений.
Свині заражаються, поїдаючи фекалії хворого або зараженого яйцями ціп'яка. У травному тракті проміжного хазяїна онкосфери вивільнюються і за допомогою гачків проникають у кровоносні судини кишкової стінки. З кров'ю вони заносяться в міжм'язову сполучну тканину, де через два-два з половиною місяці формуються цистицерки. В організмі свині цистицерки зберігаються живими до двох років, а пізніше вони гинуть і звапнюються. Людина заражається теніозом, з'ївши погано термічно оброблену фінозну свинину. Інвазійна стадія цистицерк. У кишківнику під дією травних ферментів сколекс вивертається, прикріплюється до його стінки і починається ріст стробіли. Через два з половиною-три місяці паразит досягає статевої зрілості і тривалість його життя, увага, до двадцяти п'яти років. Теніоз може ускладнюватися цистицеркозом, при якому людина є проміжним хазяїном свинячого ціп'яка. Інвазійна стадія в такому випадку є яйце. Під час блювоти онкосфери, що звільнилися під дією ферментів, проникають у кров, потрапляють в очі, головний мозок, серцевий м'яз, де через два місяці перетворюються на цистицерки. Ну, ось так ми можемо уявити собі життєвий цикл цього, цього паразита. <clears throat> Людина, людина, якщо е, з'їсть погано термічно оброблену свинину, то разом з нею потрапляють ось ці цистицерки, і е, тоді е, вони звільняються від оболонок, тобто вивертається, вивертається головка, цей сколекс, і в тонку, в тонкому кишковику вони прикріплюються до стінки, де швиденько наростають через два з половиною місяці, це вже буде ось такий статевозрілий ціп'як. ціп'як. Якщо раптом потрапляє яйце з онкосферою, ось тоді, ось тоді буде розвиватися цистицеркоз у людини. У свині, ось ми бачимо, якщо вона разом з їжею потрапили яйця цього паразита, то цистицерки будуть формуватися вже в організмі тварини.
Здебільшого хвороба перебігає безсимптомно, якщо ми маємо теніоз, проявляється тільки виділенням члеників з фекаліями. В інших випадках пацієнтів турбує головний біль, слабкість, зниження або підвищення апетиту, голодні болі в животі, нудота, блювота, пронос, що змінюється запором, дуже рідко спостерігається механічна кишкова непрохідність. Клінічні прояви цистицеркозу дуже різноманітні і залежать від локалізації цистицерків. Цистицеркоз м'язів і підшкірної клітковини зазвичай проходять непоміченими. Цистицеркоз мозку може виявлятися епілептичними нападами, підвищенням внутрішньочерепного тиску та іншими. Цистицеркоз очей призводить до зниження гостроти зору, в тяжких випадках до сліпоти та атрофії ока. Цистицеркоз серця проявляється порушенням серцевого ритму, потрапляє в організм людини при випадковому заковтуванні яєць із брудних рук із зараженою водою і їжею або при потраплянні зрілих члеників у шлунок. Тобто, чи це буде, якщо навіть якісь механічні переносники, таргани або, або мухи, вони можуть перенести таке яйце на стати причиною того, що яйце може потрапити на їжу. І е, тоді у людини розвивається цистицеркоз. Діагностика. Клінічне виділення члеників з фекаліями, лабораторна гельмінтоскопія фекалій. Від параз... Вид паразита визначають за кількістю відгалужень матки сім-дванадцять. У неозброєного там буде сімнадцять тридцять п'ять, набагато більше. При зруйнуванні члеників можливо виявлення яєць гельмінта, овоскопія, але овоскопія не дозволяє розрізнити озброєного і неозброєного ціп'яків. Тому при використанні того, цього методу діагностики ставиться такий узагальнений діагноз теніїдоз. Теніїдоз. От. Але якщо проаналізувати уже будову членика, то тоді можна поставити остаточний діагноз. Діагностика цистицеркозу дуже важка внаслідок різноманітної клінічної картини. Допомагають рентгенографія черепа, комп'ютерна томографія, офтальмоскопія і інші. Специфічна лабораторна діагностика – це серологічні реакції.
Боротьбу з поширенням гельмінта проводять шляхом виявлення і лікування хворих людей, а також за допомогою проведення загальних санітарно-побутових заходів. Якщо у людини виявляють теніоз, то лікування проводять в стаціонарі. Якщо у людини виявляли теніархоз, то можна було лікуватись амбулаторно. Якщо ж у людини виявлено теніоз, то, підкреслюю, лікування проводять в стаціонарі, стаціонарі під контролем лікарів. Призначають ніклозамід, два грами приймають на ніч, ретельно розжувати і запивши водою. За п'ятнадцять хвилин до прийому їжі рекомендується випити один-два літри питної води, грами, вибачте, питної соди, натрію гідрокарбонату. Значить, за п'ятнадцять хвилин до прийому їжі рекомендується випити один-два грами питної соди натрію гідрокарбонату. Велике значення має виявлення і вибракування заражених цистицерками свиней, що вбивають на бойні. Ці ж міри спричиняють запобіганню зараженню тварин личинковими формами паразиту. З метою викорінення цієї хвороби необхідно виявляти і лікувати хворих людей з обов'язковим додатковим знезаражуванням фекалій, не використовувати м'ясо, яке не пройшло ветеринарно-санітарного контролю, піддавати термічній обробці м'ясо, яким планують харчуватися, проводити санітарно-просвітницьку роботу серед населення. Так що ми познайомилися з озброєним ціп'яком, побачили, що він набагато небезпечніше порівняно з неозброєним і вимагає дійсно такого ретельного лікування. Ну і решту різних профілактичних заходів для того, щоб викоренити цей, цю хворобу на території України. Отже, якщо ця інформація для вас була цікавою, ми закликаємо вас підписуватись на наш канал, ставити лайки, подобайки. І наступного разу ми продовжимо наш, наші зустрічі з цими небезпечними, достатньо неприємними тваринами, але необхідно про них дійсно багато знати для того, щоб не наражатися на небезпеку. До побачення!